Готуємо смачнезний грушово-шоколадний пиріг. Він просто неймовірний. Я вже давала колись вам рецепт, його багато хто повторював. Це смачно-смачно, як брауні зі шматочками шоколаду, грушкою всередині та грушкою ззовні. Ефектний, смачний. Готуємо. Для початку 4-5 груш очищуємо, половину нарізаємо тонкими пелюстками, іншу половину нарізаємо дрібним кубиком приблизно сантиметр на сантиметр. Далі 2 яйця та дрібку солі збиваємо, додаємо поступово 150 грамів цукру та 1 чайну ложку ванільного цукру, збиваємо до пишної світлої піни. Продовжуючи збивати, вливаємо 90 мл олії, 120 мл молока та 1 столову ложку коньяку або іншого кріпкого напою. Всі продукти повинні бути кімнатної температури. Окремо змішуємо 200 г борошна, 40 г какао та 1 чайну ложку розпушувача. Просіємо всю цю масу в тісто і швидко перемішуємо. Довго місити вже не потрібно. Всипаємо в тісто порізану кубиком грушу та подрібнено 80 г чорного шоколаду. Перемішуємо, викладаємо у форму. В мене 26 см, можна брати вище. Зверху прикрашаємо пелюстками груші, занурюючи їх трошки. Випікаємо в розігрітій до 180 градусів духовці 40-50 хвилин. Готовність перевіряйте зубочисткою. Охолоджуємо, насолоджуємось. Не забувайте зберігати рецепт. Смачного, ваша Даріко.